Кудусики, привіт! Я повернулася до вас після невеличкої перерви і повернулася не з пустими руками, а з влогом, як бачите. Я не знаю, який він вийде по довжині, але думаю, плюс-мінус як попередній. Сподіваюся, ви додивитесь його до кінця. Я буду вам дуже вдячна за лайк і просто за перегляд, за те, що ви вирішили і знайшли час трошечки мене подивитися або послухати. Мені це дуже неймовірно приємно. Бажаю вам гарного перегляду. В цьому влозі ви дізнаєтеся, чому ми вирішили десь ночувати в палатках. Для цього купили спеціальну палатку, спальні, мішки, рюкзаки і так далі. Чому ми вирішили піти на гору? Гора, <laughs> я б назвала це більше пагорбом, звісно. Гора Калитва на Дніпропетровщині. Чи варто взагалі туди їхати вам? Розкажу про свої враження і загалом ви побачите багато красивих кадрів. Ділюся з вами своїми вихідними. Дуже вдячна вам за перегляд і погнали! Ну і тепер трошки більше деталей, чому ми вирішили е, доволі спонтанно е, організувати собі міні-похід в, на природу, е, тому що ми хочемо восени підкорити якусь е, гору Карпат, оскільки у мого чоловіка була зламана нога і вона досі заживає. Ми взагалі не маємо уявлення, як це буде виглядати для людини з переломом ноги, наскільки це важко йому фізично, та і плюс я ніколи таким не займалась. Тут буде рюкзак з, з всім необхідним для походу, бо ми хочемо піти на декілька днів, на два. Хотілося взагалі зрозуміти, як це, хоча б приблизно. Звісно, опинившись на місці, ми вже м- зрозуміли, наскільки невисока ця гора, але як для степової України, так, це дійсно гора, пагорб, гора, на яку можна, на яку, до речі, можна навіть заїхати. Ми все ж таки, оскільки ми скупилися всім необхідним, то ми зайшли на гору самостійно. Трошки розкажу вам про підготовку. Для того, щоб поїхати в гори, нам необхідно було все купити з нуля. У мого чоловіка хоча б було необхідне взуття. По одягу він просто одягнув своє мілітарі, в якому він може добре почуватися на природі, йому комфортно і тепло, і захищено, і так далі. В мене ж нічого з цього немає, в мене і не було. І загалом у нас прийшлося купити нову палатку. Нам прийшлося купити спальні мішки. Ми завчасно почали дивитися відгуки саме на про палатку, шукати, яка взагалі нам необхідна. Ми не хотіли брати якусь суперважку, бо все ж таки, якщо ми надумаємо йти в Карпати або в майбутньому, Хочеться все ж таки, щоб вона поміщалася в рюкзак і була доволі легкою. Але, окрім цього, в мене взагалі немає необхідного взуття. Тому ми поїхали подивитися на взуття і переглянути е, рюкзаки.
Їдемо в магазин обирати всякі прикольні штучки для кемпінгу. Можливо, оберу собі якесь взуття або рюкзак, можливо, ні. А можливо, щось купимо прикольне. Якщо щось знайду, покажу вам.
Взагалі, в першому магазині мені дуже сподобався дуже широкий асортимент, наявність дуже прикольних знижечок на деякі товари, тобто, але це було знижки на останні розміри, тобто, якщо там <laughs> щось для ікс ес було, то на мій розмір, на жаль, нічого не було по класним знижкам, так би я дійсно хотіла б придбати собі ту вітровку за шістсот гривень уже з акцією, там, типу, знижка, знаєте, дев'яносто-сімдесят відсотків, але я зрозуміла, що на неходові або дуже малі розміри. У мене тридцять восьмий розмір, але ну, це було важко. В одному магазині було тільки дві моделі, і в іншому також було тільки дві моделі мого розміру. Другий магазин порадував своїм персоналом. Це була, був магазин Terra, Terra, Terra Incognita, здається, так. Там я вже приміряла також черевики. Там плюс була знижка, і плюс ще чоловіку дали знижку десять відсотків по У Б Д. Це було супер корисно і приємно. Там я обрала рюкзак. Я ще собі придбала стілець такий самий, як у мого чоловіка, але іншого кольору. Взяли, типу, вилку, ложку, різне сублімоване харчування. Ну, ми виходили прямо з великим об'ємом речей, але, можливо, ми втягнемось і захочемо підкоряти ті вершини, чи всходити, чи не знаю що. Кожного сезону це було б круто. Виїхали ми в, в суботу зранку. Це був ранок, коли обстрілювали Дніпро. Об одинадцятій ми вийшли. Дорога займала в нас десь півтори години. Дорога загалом нормальної якості. Є ділянки дороги, де супер, десь трошки гірше. Добратися до самої цієї гори доволі просто і зрозуміло. Ви побачите здалека, до речі, а чому я кажу, що так, дійсно, для степової України це дійсно гора, бо її видно здалека, і ти одразу розумієш, о, да, ми туди. Ось це знаходиться а, Царичанський район між Китай-город і між селищем Царичанка. Не дивуйтеся, що ми йшли на цю гору в такому е, всьому спорядженні. Це наше тренування. Взагалі зрозуміти, що і як. Ну і плюс ми взяли собак. В Карпати ми не хочемо брати собак. І не збирались. Ми зійшли на гору, трошечки там посиділи, попили каву, просто, просто спостерігали за тим, як їдуть машини, пливуть хмари. І це був чудовий час просто провести вдвох, навіть я б сказала, один на один, бо ми майже навіть не говорили, бо ну, просто дуже було класно і Знаєте, в єднанні з природою прям кайфанули. І вже після гори ми поїхали шукати місце для ночівлі. Хотілося, щоб ми були тільки вдвох, не було людей, якщо це можливо, щоб це було біля річки. І поруч проходить річка Оріль. Тому ось туди було добратися трошки важче. Ну, по-перше, в більшості це була трошки ґрунтова дорога, але вона по якості була супер, не було якихось ям або ще чогось. Єдине, що більшість доріг, які показує Google, виявилися перекритими в лісі, тому прийшлося трошки наматувати круги, але знову ж таки ми нікуди не поспішали, ми розрахували час, щоб це все зробити до темна, і ми знайшли ідеальне місце.
Ми приїхали на місце, де ми будемо ночувати. І щоб прив'язати собачок, ось такий спосіб використовуємо. Обв'язали мотузку на дерево. І далі просто на карабінчики помістили собачок. Вони тепер можуть ходити скрізь, але поруч. Так, а тут ось такий берег, річка. Тут все, здається, Оріль. Да, не здається, це точно Оріль. І десь тут ми поставимо палатку. Тут ми будемо готувати собі їжу.
Це було чудове місце, я обов'язково хочу туди повернутися.
У нас вийшла ось така палатка. Так ми будемо прокидатися. Тут можемо зайти, а там у нас, головне, не забудь, що ось тут вірьовочка. Так виглядає палатка без каркасу, без тенту. Ось спальник раз, ось спальник два. Там наші рюкзаки. Все супер.
Ми просто насолоджувалися природою, своєю компанією, часом не в місті, часом в тишині. Собачки також вели себе доволі непогано, особливо з цією конструкцією з карабінчиком і паракордом. Це взагалі спрацювало супер. Всім рекомендую. Сублімована їжа. Це доволі Смачно, коли ти суперголодний. Ось, якщо ти на природі захотів поїсти, це дуже смачно. Нам дуже сподобалася шинка. І наступного разу ми візьмемо її більше, щоб ми додавали її в кожен прийом їжі. Каву, як завжди, брюбеги – це моя любов. Я завжди в будь-яку поїздку намагаюся їх брати, плюс ми взяли свої термоси і а, насолоджувалися суперсмачною кавою навіть на дикій природі.
І заліпательно біля річки просто сидиш, а тут ще якісь люди на, на лодки на якісь плавають. І прикольно просто сидіти і нічого не робити. Поїли. Зараз підготуємо все для багаття. В палатку нам ще потрібно постелити карімати і спальник. Просто спальники можна просто закинути, але вони у нас прикольно об'єднуються. І це буде як один об'єднаний великий спальник, по ідеї.
Ввечері вже після того, як ми поїли, розпалили багаття, ми просто сіли навколо цього багаття, і ми, і собаки, і просто грілися. Біля багаття було супер тепло і класно. А коли воно вже загасло, то було прям прохолодно. Ми пішли спати доволі рано, це було о восьмій вечора, ми пішли вже вкладатися, бо е, щось читати не хотілося, щось робити також ні. Собачки в мене сплять дуже, дуже важко з ними було, але загалом це цікавий experience. Повторювати я його буду, але без собак.
Добрий раночок. Ми вже прокинулись і готуємо собі їсти. Я сьогодні їм горохову кашу з куркою. Ростик їсть картоплю з курячим філе. Все, в мене нема новин для вас.
Ну, а розказати, як ніч пройшла.
Так, ніч пройшла. Було холодно. Було холодніше, ніж я очікувала. Бо я очікувала, що мені термуха поможе, як ніби це якесь славетне благословення.
Ну, ти ж скажи, що це перший рівень термухи, і вона не гріє.
Насправді, <laughs> насправді, якби не собаки, я б виспалась шикарно. Але собаки хотіли спати тільки зі мною, і тільки в мене десь, Жора десь ходив в ногах, туди-сюди не міг лягтись, Морті в головах, і я, тобто, і знизу, і зверху я постійно розкривалася. От. Якби не це, я б не змерзла б. Мені було б шикарно. А так, да. Ну, взагалі, прикольно. Просто наступного разу я точно не беру собак. М-м.
Все.
Всім дякую за перегляд. Ем, я дуже рада, якщо ви дослухали хоча б до половини, а якщо до цього місця, то ви взагалі бубочки, дуже вам дякую. Ем, до зустрічі наступного тижня. Наступного тижня буде... Ні, наступного тижня я не вийду до вас, скоріш за все. Але обіцяю, це також буде про подорож, наступний влог, я сподіваюся. І до зустрічі, мені було дуже приємно, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте. Мені це не передати словами, як приємно. Дуже буду вдячна за ваш фідбек, за ваші думки, чи любите ви ночувати в палатках, чи маєте ви такий experience, чи а, яку гору в Карпатах порадите підкорити людям, які максимально фізично до цього не готові. Буду рада вашим коментарям. Пока!
For me, just a little bit longer. Mm. Yeah, we could try to mend what is broken. Yeah. If you just keep the door open. Mm. I've journeyed far from where I stand. Now I'm longing for change.